Усім привіт! Сьогодні неділя. У мене зранку була куча роботи. Спасала кришу від дощу, бо ж в мене криша розібрана. Попереднє відео там я розказувала, що в мене трапилось. І накривала як могла, бо дощ був сильний, щоб стеля не обвалилася. І приїхала сестра моя і забрала мене в ліс на гриби. І ми сьогодні, от дощик капає, спинився, верніше, той лівень, а такий спокійний дощик іде, моросить. І ми поїхали на гриби. Подивимося, що ми тут знайдемо. Ну, тут поки що тільки одні ці червоні сироїжки. От. Але якщо я буду знаходити, то я буду більше зелені збирати сироїжки. Поки що білих не бачу. Ну, подивимося, що знайдемо. Трохи віддихну від того всього дурдому, що в мене трапився, бо ну, цю ніч тільки перший раз, що поспала нормально, а то там чоловік в мене в больницю попав, загримів з підозрою на інфаркт. І ой, трясло мене цей тиждень капітально. Дивіться, що воно таке. Оленячі ріжки. Дивіться, яка. Кажуть, вони такі, як лисички, добренькі. Дивіться, <laughs> клас. Ось. Делікатес. Правда, трохи змокнемо сьогодні, бо дощик з листя капає. Ну нічого. Все, дивіться, клас. Так. Все, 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 все. Йдемо шукати грибочки. Найдемо, не найдемо. Це ми вже були тут. Грибів в цьому районі не дуже багато, але водяться. І якщо будуть сироїжки з зеленими шляпками, я їх теж буду збирати. З них дуже-дуже смачна мачанка виходить.
Так. Шукаємо. А ось у нас уже хтось у нас є. Да. Жовтий. Чи як? Чи це бабка? А ну?
Бабка.
Бабка?
Да.
О, перший наш улов. Значить, вже будуть, щось десь буде починатися. Сестра каже, чого ми поїдемо в той ліс? Дощ іде, мокро. Я кажу, там будуть теж такі самі, як дурні по-любому, <laughs> кажу, гриби збирати.
Тут нормально так вона наривала.
А в дощовому лісі так прикольно збирати гриби, я вам скажу. Повітря таке чистюсіньке, так дихати легко, так розслабляється все. Не те, що навіть що гриби позбираєш, як відпочинеш. Морально і фізично. І такі червоних море. Так, тут біля дороги. Що воно таке? Це сироїжка така. Нічого собі. Ніколи б не сказала. Ось зелененька сироїжечка, ми її будемо брати. Зараз ножиком зріжу. Хороша. Так, шукаємо далі. Я оце, поки ходжу, шукаю ці грибочки. Сьогодні сестра приїхала, каже, ну, слухай, каже, обідно. Ми такі блокбастери знімаємо на своїх каналах, на що не відео, то якісь приколи, і поржати можна, і поплакати, і поприкалуватися. Щось цікаве кожен раз, що не одне й то саме. І в нас нема переглядів. А люди як знімають, Як кішка спить, як пес гавкає. Що вона кішці купила, що вона собі купила, що куди вона пішла, коли вона прийшла. І в неї по 1000 переглядів, по 2000, по 3000 переглядів. А тут стільки цікавого на наших відео, а переглядів немає. Обідно, каже. Каже, або ми щось не розуміємо в цьому, в цих, або Ютуб щось видумує. Кажу, не знаю, сестро, що тобі сказати. Можливо, ми щось не понімаємо. Можливо, нам треба теж нудні якісь відео знімати. Людям більш цікавіше, чим щось таке прикольне. Брати, не брати. Хороше. Беремо. Боже, люди лазять по лісі дощом, хоч би що. Там чую, гукають, там гукають. Вон, там лазять. На випередки нас пішли. <laughs> Ай. І дощ не спиняє. Ну нічого, наші гриби нас з нами будуть. Тож, до вас прохання. Будь ласка, підтримуйте наш контент. Ставте лайки, не жалійте того пальчика, вам же ж не важко. А нам буде більше заохочення знімати щось цікаве. Бо бачу блогери, яких дійсно було цікаве відео, багато позакидали. Так, ми тут знайшли два гриба. Я кажу сестрі, це козарики. Вона каже, синяки. Я кажу, козарики, вона каже, синяки. Зараз будемо провіряти, хто прав, хто ні. Вона права. <laughs> А зверху як козарик, синяк. Ні, їх їдять, беруть люди, але вони гіркі. Я люблю солодкі гриби. Ну, синяки так синяки. А ось дивіться, який цікаве дерево, верніше. Стовбур який цікавий. Граб.
Це воно якимось грибком уражений, напевно, чи що. Ну тут ніби ні. Чи це такий різновид граба? Прям біле. Грибок такий видно. Зеленим. З одної сторони гарно. Це не береза. Ні, це граб. Ось дивіться, його листя. Бачите? А ось дивіться, яка красотулька. Маленькі грибочки. Бачите? От. І зверху ось така тарілочка з гриба. Дивіться, якого кольору вона <laughs> зелена. І ніби на тарілці наложено. А під низом шашлі орудують. А, ми понасипали скільки. Це не шашлі. Черв'яки, що жруть гриби, чи що воно таке. І така собі на пеньочку тарілочка. І такий маленький грибочок. І така павутинка. Вон, бачите? Вон, вон павутинка. Прям малювати можна. Прикольно. Іду я собі така, йду, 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 йду по дорозі. О, дорога, бачите? <laughs> Так думаю, думаю за свої проблеми. І тут на дорозі буц! І хто в нас тут такий? Білий чи ні? Ні, жовтий. Жовтий боровик. Здоровий. Ладно, я не буду його зривати. Дам сестрі, хай порадіє, тож їхала з Вінниці так далеко, хай зірве, її таку честь надам. А я поки що собі зеленушки поназбирувала, мені вони ой, як сподобалися. Я раніше також, ну, збирала ці сироїжки, але вони дуже кришилися. І, ну, щось воно тверді якісь були, недобрі. А в одному відео подивилася, що, ну, грибник казав, що ці зелені теж збирав. Каже, вони найсмачніші.
І дивіться, я ще одного знайшла. Найсмачніші і добра з них мачанка. Я собі такі зробила з цих, і воно справді дуже смачне. От ще один, ну, жовтий боровик. Все, сьогодні я не зриваю їх, віддаю всі сестрі. Дощик іде. Ми тут два знайшли.
От такий. Все. Тоже Таня забирає.
Десь тут, мабуть, я забираю вже.
Да.
Ти віддаєш мені їх?
Тебе відро.
Тебе... Ну да, в принципі. Видите, гарненький. Хороший. Цей. Поїли його. Ну, в принципі, хороший теж, да. Все, не зря в ліс зайшли. Шукаємо далі. Ми переїхали на нове місце. Так, ще тут походимо і будемо їхати додому, бо на четверту годину зливу передають. То ми хочемо зараз вже 2 години дня, то ми хочемо швидко тут пробігтися, подивитися, що тут знайдемо, і їхати додому. Бо злива нам в лісі не потрібна. Так. Ну, я щось побачила. Альон, іди. Я тут таку красоту знайшла. <laughs> Збиваю з маршрута. Ой, дивіться. Ну, це не білий, звичайно, ну це для моєї сестри саме то. Ось тако, о. Тому що в ньому багато йоду, а їй зараз потрібно йод споживати для щитовидки. Тож будемо збирати ці гриби. А вон ще два. <laughs> Клас! Блін, ми щоб туди пішли, щоб не дощ, ми б назбирали. Дивіться. Боже, який гарний. Прям красотун, красотун. Так, і десь я ще. Іди, іди, бо я ще десь ще. А, ось ще два. Ось ще два.
Боже, прям бухонці. Во. Так, ладно, і ці я зберу. Ой, які. Боже, які красиві. Трошки червиві. О, ми зараз ще назбираємо. Боже, бухонь. А он до ще я бачу. Боже, їх тут багато. Я бачу аж он до далеко-далеко там. <laughs> Все, ми та верну. Боже мой. А он до ще був. Все, <laughs> оце да, попали. Оце попали. Так, тут що у нас? О, а тут ще хороша шляпка. Прямо як цей буханець хліба. І я ще десь бачила тут то по дорозі. Ось він, мабуть, хороший чи ні. Оце то да. Ні, це вже все. Та я там онду бачу. Їх тут дуже великий. Боже, а як би, щоб ще ті не потеряти? Ладно, будемо зараз ходити. Дощ починається.
Починається дощ.
Ух ти! Дивіться. Дивіться, сюди люди взагалі, мабуть, не ходять.
Так, тут, мабуть, нікого не було.
Один зогнивший.
І ми йдемо
Ви щоб розуміли. Ось моя рука.
далі. Підемо туди.
І он, вона ще одного знайшла. Оце да, сюрприз.
О, гримить уже.
І гримить. І дощ, і гриби.
Віддалеко.
<laughs> І як лишати?
Да, вона зараз тут уже гриміти почала.
Так, бігаємо.
Подивіться, як вияснилось, і там гримить.
Да, вияснилося вже.
Ну, якби далеко теж не
І там гримить. Ну і гриби жалко лишити. Так, починаємо бігати і бистренько, швиденько збирати гриби. Воно, дивіться. Дивіться, який огроменний. Так, ще десь я їх там бачила, бачила, бачила. А тепер я так, дивіться. Ох, який здоровий. Ну він вже все.
Назбирали ось такий кошик. І швиденько йдемо вже до машини, бо різко зробилося темно. Чуєте, он гримить. Зараз буде злива. Йдемо додому, їдемо додому. Вже все, по грибах. Ну, зато непогано погуляли, непогано назбирали. Я також в цьому лісі ще ось назбирала цих зеленушок. Ну, по суті, відро я назбирала. Бо там ще в машині висипали остальні. І спішимо. Бачите, як темно стало. Все, тікаємо. Машина. Ми далеко від машини не відходили. Зараз бистренько шумить там десь вже дощ. Швиденько до машини біжимо і все, по грибах. Прогулянка мені сподобалась, я відпочила, розрядилася, подихала свіжим повітрям, бо ну, повітря справді волшебне, гарне. І я відпочила. Наступне відео дивіться, коли я випущу, буде про те, як я буду маринувати оці зеленушки, ці сироїжки. Все. На цьому усе. Усім бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Хай любов не покидає ваш дім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підтримуйте мене. І до нових відео. Все, дощ починає йти. Все, ховаю телефон. Пока-пока. Якраз спіли в машину <laughs> сісти. Ми з тобою вже професіонали, відчуваємо, коли треба тікати швидко. <laughs> Все, їдемо додому.
Але ж ями. Так як то торік було.
Ти в курсі, що цю дорогу називають дорогою смерті?
Ні.
Ні, в TikTok зайди, вбий дорога смерті і викладуть цю дорогу, бо тут ну, через те, що ямів багато, машин дуже багато ламається, диски летять. І шофера назвали її дорогою смерті.
Понятно. До машин.
Для машин, так. Да.
А наш цей з краєвидів їздив в Бар, щоб вони, ну, дорогу зробили.
Краєвиди — це фірма, яка Яка що зробить?
Від Києва. Полями займається, Сіє, збирає урожаї, орендує землі в селян.
Сіє.
То він їздив в Бар, щоб вони виділили, каже, гроші, ну, щоб поремонтувати ці дороги. А вони кажуть, бюджет на цьому році не закладено. Він каже, дайте мені людей, я вже сам проплачу і цей. Ну, просто мої люди не годні того робити. Каже, я їм їсти дам, гуртожиток дам, тільки щоб вони робили ці дороги. Бар сказав ні. І все.
Град іде.
Град.